Перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися на канал і повідомити, що в мене проходять стріми по Throne Liberty кожного дня приблизно в 5 годині. Деколи може бути таке, що запізнюється, почну пізніше, деколи, можливо, почати раніше, але в основному година п'ята починається стрім. Так що запрошую всіх на стрім. Там у нас постійно PvP всякі баталії, тому що ми більше PvP гільда, у нас якісь і PvP-шні боси, і битви за Ріфстоун і Бустоун, і захвати замків пробуємо, грабуємо каравани і так далі. Так що заходіть. Як на мене, тут плюс-мінус такі доволі цікаві двіжухи, подивитися є на що. Тим більше скоро я оновлю трошки свій комп'ютер і якість стріма стане на рівень вище. А зараз до самого відео. Що ж, всім привіт. Думаю, більшість гравців чули такий слух ще літом, що в Throne Liberty має бути новий вид зброї. Я ще граючи на Кореї це чув. Було багато різних там варіантів, але більшість з них казали, що це буде спис. Я сам особисто дорожні карти розробників не видів, але просто вирішив прислухатися до більшості. І ми очікували на спис, по-моєму, осінню казали. І зараз розробників на YouTube каналі виходить ось таке відео, де вони роблять тізер на нову зброю спис. В цьому відосі вони розказують трошки про сам спис, про його бафи, скіли і показують gameplay. Зараз ми пройдемося по цьому всьому. Так, в цьому моменті, до речі, я навіть не знаю, що тут робить меч Забузи, <laughs> аніме Наруто. Вони хочуть ввести такий скін на дворук, але окей. Тут вони паралельно з трошки gameplay розказують про сам спис, про те, що його як можна і в ближньому бою битися, так його можна і кидати.
특성을 가지고 있고 기동성이 좋으며 util기를 많이 가지고 있는데요. 전장에서 전략적인 가치를 가지고 활약할 수 있게 설계했습니다. 또 다수의 적을 상대하는 데 유용한 스킬들, 거리 조절을 통한 전투, 그리고 창만의 특별한 스킬들도 있으니까요.
Тут, я так розумію, PvP відбувається. По дефолту,
기대해주세요.
Well, speaking of spears,
якщо вірити розробникам, то спис буде мати стихію вогню. Це буде новий вікенд, чи він є наразі нормально зроблений, але після ударів списа, якщо буде там накоплюватися якась пасивка, буде на противниках висіти горіння.
Ну і деякі скіли з цього самого списа будуть наносити вогонь.
처음에는
Так, тут показують сам спис, як він буде виглядати в руках.
아주 전형적인 중세 시대의 창 디자인을 바탕으로 시작을 했었고요. 그 중세 창뿐만이 아니라 그 시대의 검, 뭐 도끼와 같이 전투에 사용하는 무기들의 문양과 형태
Тут трошки відео буде з самими скілами, а саме скіл кидання списа.
다양하게 참고를 했는데 솔직히 안 찾아본 게 없어요. 근데 그 중에서 우리한테 어울리는 거를 선택하는 거, 그 부분이 참 어려웠던 것 같습니다. 뭐 일단은 특정한 문화의 많은 영상과 이미지를 참고해서 저희 기획팀에서 요청에 맞는 그 TR만의 창 무기 모션을 만들기 위해서 참 많이 <laughs> 고심했습니다.
Ось це, до речі, AOE поле вогню, про яке я казав, що спис буде мати скіли з вогнем. Я думаю, ця зброя буде просто ідеальна для фарму мобів, бо ти загруєш на себе велику пачку і просто кидаєш цей скіл, який починає палити всіх навколо тебе. Тут вони показують ще один скіл, який теж буде ідеальним, напевно, ну, 100% для фарму мобів, а в PvP не знаю. Це треба все, звичайно, тестити. Але, як на мене, ця штука дуже жорстка.
찌르는 공격 같은 경우에는 타격감을 살리기 참 어려웠거든요.
Він просто, коли його кидаєш, він відскакує в найближчі цілі, і там просто якийсь нереальний урон.
그래서 생각을 했던 건 찌르는 순간 바로 그 이전 동작을 최대한 다른 포즈로 구성을 해서 대비 효과를 주고 싶었어요. 예를 들어서 0.3초에 이루어지는 찌르기 공격에서는 0.2초까지는 완전히 다른 포즈를 유지하고 마지막 0.1초 안에 빠르게 찌르는 방식으로 해서 타격감을 표현했습니다.
Тут паралельно вони ще розказують, що спис можна буде, ну, в ідеалі використовувати з зброєю, яка рахується дворучною, тобто меч дворучний, посох, лук, тому що в нього буде пасивка, яка дає дворучній зброї більший шанс хеві атаки.
타격감을 계속 살리자고 사실 그 모션에
Так, тут gameplay йде спис з луком.
하는데 고민을 많이 했던 것 같아요. 뭐 예를 들어서 찌르기 포즈로 끝나는 스킬만 저희 그 게임 안에서 세 가지가 넘거든요. 그리고 히트 타임도 너무 짧아가지고 이제 기존 무기들에 비해서 더 큰 존재감을 주고 싶었어요.
Так, тут у нас спис з дворучним мечем.
그래서 뭐 손에 무기를 들었을 때, 창을 들었을 때 어색하지 않은 범위 내에서 창을
돌격이나 추격에 용이한 기동성이 높은 스킬들을 가집니다.
Тут йде fight, я так розумію, з лялькою, просто щоб показати, як виглядають скіли.
TL에서 접하지 못하셨던 굉장히 민첩하고 빠른 템포의 연속적인 콤보 스킬들도 가집니다.
Але, як на мене, дивитися з кута ніг цього орка трошки таке собі.
또 방어와 반격에도 매력적인 스킬들이 있고요. 이를 통해 전략적 우위를 점할 수 있습니다.
Краще б вони б його віддалили і показали краще.
또한 광역 공격 스킬을 가지며 창을 투척하는 후킹 플레이로서 활용도 가능합니다.
Ну, але все рівно, як на мене, виглядає дуже класно.
전능 스킬의 경우에는 새로운 전술적 선택이 가능한데요.
Дуже багато станів, дуже багато AOE урону.
종합해보면 기존의 전장과는 싸우는 전략, 방식이 달라질 것입니다. 창 업데이트 이후 재미있게 연구해 보시길 바랍니다.
Yeah,
Так, тут у нас якийсь короткий відосик з PvP.
창만의 새로운 세야를 사용합니다. Active skill 중에는 연속해서 5회까지 사용 가능한 특별한 스킬이 존재하고요. 그리고 창을 휘둘러서 주변 적들을 밀쳐내는 스킬이 존재합니다.
Не вміють вони показувати, звичайно.
전능 스킬로는 대상이 parrying을 사용할 수 없게 하는 기술과 멀리 도약할 수 있는 광역 공포 스킬이 있습니다.
Віддалили би далі камеру, показали би більш детальніше.
Passive로는 대표적으로 양손 무기와
CC 저항 buff를 두르고 광역 CC를 활용해서 적 후방에 진입을 해서 적 다수의 대상들을 무력화시키는 역할을 할 수가 있을 텐데 그때 같은 길드원들과 함께 진입해서 같이 쓸어버리는 역할을 해주면 좋을 것 같습니다.
Ще кусок файту в якомусь данжі. Це, я так розумію, вже Т2 данж відкритий, по-моєму. Вони якраз розказують паралельно, що дуже багато станів цього списа є. Так, тут якраз більше детально покажуть, як він фармить пачку.
원래는 그냥 원거리에서 적을 견제하는 스킬이기 때문에 이게 속관하게 되면은 적을 맞으면 그 대상 주위로 번개처럼 불이 이렇게 연쇄되기 시작해요.
Але вони, я так розумію, безсмертні, просто він покаже скіли. Ну, ось цей скіл дуже сильний, як на мене.
근데 이런 것들은 특정 조건에 의해서 계속 연속으로 던질 수가 불이 이렇게
Ну, якраз цей момент, що коли він кидає цей скіл, що відскакує по всіх мобах навкруг, він ще заодно якраз їх підпалює. Це оця пасивка, який буде мати спис, що горіння. Ну, вони його назвали, не знаю, чомусь новий Вікен. По-моєму, горіння і так було до цього, але, можливо, вони його якось переробили чи що.
전에서 얘는 반사격제에 올리는 파티 시너지 효과를 가지고 있어요.
Ой, в цьому моменті вони розказують, що спис буде мати пасивку, яка дає цілому паті синергію для більшого шансу хеві атаки.
그래서 엄청나게 파티원들에게 좋은 효과를 줄 수도 있고, 그리고 전에 말씀드렸던 폭파 메커니즘을 사용해서 다른 무기랑 조합하면은 순간적인 도 굉장히 높기 때문에 기대해 주시면 좋을 것 같습니다.
Так що спис, напевно, буде потрібен прямо в кожну паті, той, хто його має. Далі вони більше розказують, що спис можна комбінувати бажано з дворучними зброями, але так само він дуже добре буде себе проявляти з кінжалами. Ну, це очевидно, в принципі.
기본적으로 같이 활용하기 쉬운 무기는 양손검, 지팡이, 장궁이라 생각합니다.
Так, тут у нас знову цей фарм данжу, він показує скіли, які просто розкидує навкруг мобів, вони в кінці станяться.
특히 근거리 무기인 양손검과는 기절 충격 효과를 공유하고 다수의 쌍태 이상을 활용하면 적에게 공포와 같은 저항을 줄 수 있습니다.
Я не знаю, чи вони мають при цьому вдаритися в стіну чи ні. Але станів в списа самого дуже багато.
또 지팡이의 타카와 유사하게 창의 발화 debuff를 활용하면 번개 스킬
І це, по-моєму, всі відосики з gameplay списа. І ось такий надпис в самому кінці відео. Що спис появиться 5 грудня. Я не сказав, що до цього вони розмовляли про те, що вони хочуть випустити спис одночасно на Кореї і на Європі, тобто 5 грудня на всіх серваках вийде спис. <clears throat> Значить, очікуємо. Треба буде тестити самому руками по відосах. Ну, по відосах можна, звичайно, побачити, що це дуже непогана така зброя. Але треба тестити, дивитися, як воно буде в грі. Думаю, з дворуком воно буде гратися 100% і кінжалами теж. Ще під час розмови один з розробників сказав, що спис буде добре гратися з посохом, тому що скіли, які кидають блискавку, дуже гарно стакаються з пасивкою, яка підпалює спис.
Так що це теж треба тестити, будемо дивитися. Я думаю, можливо, якщо ця зброя буде така, як вони і розказують, що дуже сильною, ще й плюс гратися з дворучним мечом, то, напевно, можна би було її пересісти на дворучний меч спис. Але це ми вже побачимо після 5 грудня. Так що дякую, що дивилися. Пишіть свої думки в коментах про нову зброю, чи ви її очікували, чи ні. Хтось навіть в коментах під цим відео розробників писав, що нащо нам спис, давайте косу. <laughs> Я з цим трошки згоден, тому що коса в mmorpg виглядає дуже класно, як зброя. Так, будемо чекати на якісь інші види. Як на мене, мені здається, що в цій грі не вистачає якоїсь зброї, яка буде викликати когось. Тобто нема класу, так як в інших ММО, якийсь сумонер, чи некромант, чи може той, хто призиває якісь стихійних тварин, та як в Айоні було, щось таке. А наразі дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось на стрімі або в інших відео.